Доброго часу доби! Вітаю всіх на своєму каналі. Мирного вам неба, всього вам хорошого, тепла, добра. Слава Україні, слава українському роду. Мене звуть Юля, я вам подивлюся сьогодні розклад на тему справедливості. Тобто то буде не розклад, а то буде такий, ну, то розклад, звісно, але так як будемо вибирати карту з колоди, ви можете позицію вже можете вибирати. Перший варіант червоне сердечко і другий варіант зелене сердечко. Можете вже вибирати тут там сонечко якраз. Так, щоб краще було вам видно, можете вже обирати свою позицію. Розклад справедливість. Порада від справедливості буде просто буду витягати з колоди карту, і де, між якими картами де справедливість, то і буде вам порада. Дивіться, може у вас є якась ситуація, якась, хтось вас там несправедливо поступив з вами, образив вас, може ще щось. То, звісно, можете загадувати. А якщо ніякої такої ситуації нема, то просто порада вам із справедливості, як вам поступати, як вам бути, і що вам робити на даний час. Щоб ви, ну, мали те, чого ви прагнете, те, що ви хочете, але щоб це все було по справедливості, щоб ніякі не порушувало ніяких законів Всесвіту та ваших особистих якихось внутрішніх, то вам просто порада, якщо немає ніякої ситуації. Якщо є ось якась ситуація, то, звісно, загадуйте ситуацію. І запалю зараз трошки травички сухої, щоб гарніше запах, щоб був, щоб справедливість краще заговорила з нами через карти Таро, очистити простір. Інколи так люблю попалити просто траву. Інколи благовоння, інколи просто траву. Суху траву. Ой, запах вже такий пішов, жаль, через камеру не передати. Який гарний запах, це лаванда. Дуже приємний, дуже гарний запах. О, загорілося. Все, так собі тут воно буде куритися. <clears throat> Ну, ви, звісно ж, надіюся, вибрали, поки я з травичкою гралася. Перший варіант червоне сердечко, вітаю вас. Дивимося, що вам радить справедливість. Чи то на вашу ситуацію, чи то Просто. Розклад дійсний будь-коли, коли б ви його не відкрили. Термін собі загадуйте самі, пораду справедливості, яку ви хочете на термін там такий-то. На тиждень, наскільки. Ну, звісно, якщо ваша ситуація якась є певна, то, звісно, та ситуація, яка у вас є тепер. А якщо у вас немає ситуації, то згадуйте якийсь термін. Не забувайте, що розклад загальний, може не зрезонувати, може не відігратися, тож вибачайте, бо це загальне. Це щось комусь підійде, комусь не підійде, комусь більше, комусь менше зрезонує. Це загальне. Це онлайн, це загальне. Так, порада від справедливості, від Феміди. Що скаже Феміда, що порадить Феміда першому варіанту червоне сердечко. Так, шукаємо нашу справедливість. Вам видно? Далеченько, десь вже півколоди виставила, немає. Перший варіант одне із двох. Або у вас все добре з справедливістю, або навпаки, щось у вас не по справедливості йде дуже, то воно щось від вас дуже далеко. Або, ну, або може бути таке, що у вас все, все, все добре, і тому немає сенсу нічого запитувати у справедливості. Може бути так. Так, тут у нас 7 кубків, справедливість і слідуюча двойка мечів. Ну, не дуже компанія така, знаєте, так скажу, що компанія не дуже. Ще підказку на дні візьмемо. Королева пентаклів. Так, перший варіант. Звідси 7 кубків, якась ілюзія. Звідси тупік. Бачите, з колоди ми брали карти. Звідси, з цієї сторони я брала, так брала. І тут у нас тупік якийсь. Тут невизначеність якась. Розумієте, дивіться, що справедливість вам каже. Якщо у вас є якась ситуація не по справедливості зараз, то вона вам каже, щоб ви вийшли з ілюзій, бо ви самі себе загоните в тупік якийсь. Розумієте? Ваші ілюзії, якісь фантазії нереальні, незбиточні, які не Ну, тобто це не мрії, до яких треба прагнути, а це трошки інше. Сім кубків – це трошки інше, це не мрія. Це трошки таке, знаєте, ілюзія, яка вас не може приземлити, через яку ви не можете заземлитися, ви витаєте в тих облаках, і ви не можете здобути якраз цю справедливість. Бо так як у нас розклад по темі справедливості, то якраз ось що ви не можете через цю ілюзію отримати, а це якраз ту справедливість. Справедливість вам радить, якщо у вас є якась ситуація, то спустіться на землю, бо ви самі себе загоните в якийсь тупік. І, звісно, тут королева Пентаклів на дні підказка вам. Скоріше за все, що ви тут жінка, загадали цей варіант, і це ви. І тут одне із двох. Або вам не дає бути цією королевою Пентаклів, ресурсною жінкою, оця ілюзія, яка веде вас у тупік, не по справедливості вас веде, і ви йдете в тупік, ви заходите в тупік якийсь. Ви постійно в якійсь невизначеності. За що б ви не взялися, у вас йде якась невизначеність. І замість того, щоб бути оцею ресурсною королевою, оцею хозяйкою, оцею королевою, яка вже має свої пентаклі, яка багата жінка, а ви не можете нею бути через ці тупіки. Або навпаки, ви якраз є та королева, багата жінка, але ви до такої степені думаєте про свої ресурси матеріальні, що ви не бачите чогось іншого в своєму житті. І це несправедливо. Ви, може, несправедливо відноситеся сама до себе навіть. Ви, може, не маєте коли дихнути, спину розігнути, бо ви працюєте 24/7, щоб бути оцею пентаклевою королевою, і у вас якась ілюзія, що це все по справедливості, і що це все призведе вас до якогось там масштабного чогось іншого у вашому житті. Але справедливість вам показує, що та ілюзія вас веде в тупік. Не навпаки, якщо ви навпаки ця королева, то навпаки дихніть, передихніть, подивіться навкруг себе, подивіться, як сонечко світить, як пташечки співають, як природа росте, оживає. І то буде по справедливості. І ви отримаєте те, що ви хочете. І так. А не, що ви не маєте коли подивитися вгору, бо то, що ви у три погибелі там, ну, це, звісно, там у вас, я не знаю, яка робота, може, там у вас робота якась і не важка фізично, але нехай буде розумово, все одно робота і робота. Все одно час ви не витрачаєте, може, не на себе, не на своїх рідних, не на відпочинок, навіть просто насолодитися якоюсь там чашечкою кави, десь посидіти, десь випити її. Ви не маєте коли, ви так на ходу, на ходу, бистро, на ходу, бо то ж нема коли. Бо ви оця пентакліва королева, яка прагне більшого і більшого доходу. Але це вас призведе, або вже призводить до якогось тупіка, або призведе у тупік. І вам справедливість каже Феміда, що зупиніться. Через ту ілюзію не йдіть у той якийсь тупік.
Ось, ну тут так, тут або, бо то ж одно колода така підказочка просто, що це або ви є цією королевою, або ви навпаки прагнете нею бути. І ви ніяк не можете через якісь тупики для тої категорії, хто, що ви не є цією королевою, але ви прагнете бути, ви хочете мати якісь ресурси, ви хочете мати якісь доходи, здобутки, і ви через якусь ілюзію щось робите несправедливо, ви живете в якійсь ілюзії, і це є несправедливо, воно вас приводить в тупик, і ви навпаки не є ця королева. Ну, тут ну, воно таке, знаєте, це підказка, воно може бути і для, ну, третьої категорії не існує. Я сказала тільки, ну, для жінок категорія, що або ви є королевою Пентаклієву, або навпаки, ви нею прагнете бути. То я сказала і для тої, і для тої категорії. Ну і для третьої категорії вдруг мужчини заглянуть на цей ролик, на це відео, то для мужчин тут просто, дуже просто. Для мужчин тут таке, що мужчина несправедливий з якоюсь королевою Пентаклів. Чи то жінка, чи то мама, чи то коханка якась, я не знаю. Ну, якась королева Пентаклів є у вашому житті, жінка ресурсна, жінка стабільна, жінка заощадлива, але ви через якусь ілюзію несправедливо до неї відноситеся. Ви у тупіках. Ви несправедливо просто відноситеся до цієї жіночки, якщо ви мужчина. У вас якась іде ілюзія, що ви робите по справедливості, а насправді це несправедливо. Ви відноситеся до неї несправедливо. Щось ви робите так, що то несправедливо, і це у вас, через це у вас якісь тупіки в житті, і може в сім'ї, якщо це дружина ваша така, ви несправедливо до неї відноситеся. Ви в якісь ілюзії там, що вона все там така ресурсна, вона все може, все зробить, і ви несправедливо щось до неї проявляєте несправедливо. І через це ви і сам у тупікове, і вона через вас в якомусь тупікове. Знаєте, може ви навіть таке може бути, якщо для мужчин, то може бути таке, що сам не гам і другому не дам. Може ви так живете, що вже не живете, чи це коханка ваша, і ви її і не тримаєте, і відпустити не можете. Це несправедливо. Через ілюзії, що колись там щось у вас з нею буде. Нічого не буде, це тупік. Тому що ви відноситеся до неї якось несправедливо. Коли ви почнете до неї справедливо відноситися, то цей тупік, він спаде, він пройде. Ось така порада. Перший варіант, першому варіанту для жінок і для чоловіків йде окремо трошки. Для чоловіків це якась несправедливість з цією жінкою, з королевою Пентаклів, з такою жінкою Пентаклів королевою. Може навіть з мамою, як коханка, дружина, може мама, може ви до мами щось там несправедливо відноситеся, може мама далеко живе, і ви в ілюзіях думаєте, що мама там вічна, мама там ще 100 років жити буде, і ви не маєте коли. І це ваша несправедливість, бо то, що цим ви заведете в тупик і себе, і маму. Ви ніяк не можете зустрітися, приїхати до мами, бо у вас ілюзія, що мама вічна. Ні, мама не вічна.
До речі, це, що мама про маму, це може стосуватися і жінок, категорії жінок. Якщо ви нічого себе не впізнали по категорії для жінок, я говорила спочатку, то може бути це теж, що це не ви сама. Може бути, це ваша мама. Якщо у вас ще жива мама, може бути, що це ваша мама, і так само, як для мужчин, так само і для жінки може бути, що ви живете десь далеко від мами, і у вас якась ілюзія на рахунок мами, що, ну, чи ви, може, навіть в сварці якійсь з мамою, і ви ніяк не можете помиритися, бо ви думаєте, що мама несправедливо щось там вас обідала, чи ще щось, та й ви дуєтеся зараз. Але це вас приведе в тупік. Ви потім будете жаліти. Не робіть цього. Чи ви посварилися, чи ви, може, десь мама далеко живе, і ви ніяк не можете зібратися, приїхати до мами. Вирішіть це вже. Бо потім буде вам важко. То несправедливо те, що ви думаєте, свою цю ілюзію. Так що, якщо стосується це мами, то тут хоч для чоловіків, хоч для жінок варіант той самий, що по дні колоди підказочка, що це може бути ваша мама. <clears throat> Тут така ось для першого варіанту Феміда дає таку підказку. Так, це перший варіант. Дякую вам за увагу. І другий варіант. Зелене сердечко, вітаю вас, другий варіант. Дивимося для вас. Що вам підказує, що вам радить Феміда, пані Феміда на вашу ситуацію, чи просто порада. Чи якщо ви щось загадали, то на вашу ситуацію. Десь карта перевернулася. Так, що радить? Що радить Феміда, що радить справедливість? Те, що зараз потрібно другому варіанту. Так. Шукаємо. Шукаємо справедливість. З середини карти взяла, бачите, забула. Добре, що не всі почала брати. По привичці, якщо роблю розклад, завжди беру карти з середини. І зараз дві карти дістала з середини. Замість того, щоб отак. Добре, що не всі, бо би спортила. Так, шукаємо справедливість.
Теж далеко. У першому варіанті було далеко і тут далеко. Півколоди вже виклала, справедливість десь далеко. Ще далі. У вас перший варіант, тобто другий варіант, у вас ще далі, ніж у першому. У першому було далеченько, у вас ще далі. Вже більше півколоди. Да, щось у вас або взагалі несправедливо, або все нормально у вас з справедливістю. А у вас все нормально, навірно. Так, ці карти не потрібні. Так, і на дні що у нас якесь розчарування? На дні було у вас розчарування. Зараз подивимось, п'ятірка кубків дно. Ну так, другий варіант. Тут у вас, дивіться, якщо ви жінка, то тут ви сама випали, королева кубків. Порада від справедливості вам. Дивіться, ну у вас тут так, у вас одне із двох. Або у вас все добре. У вас все добре, у вас якась справедливість, у вас є любов, у вас все добре. Ви любите справедливість, вона любить вас, у вас все нормально. Або у вас що стосується стосунків. Вам може бути просто порада, що будьте справедливими у своїх стосунках. Бо тут двійка кубків. Будьте справедливими з своєю парою, і все у вас буде добре. Вам порада просто будьте справедливими, менше якихось надуманих розчарувань. Дно підказка тут якісь розчарування, якийсь сум, якийсь холод, якийсь смуток тут людини. Вам треба просто порада менше бути в цьому. Любіть. Любіть і будьте любимою. Королева кубків тим більше. Якщо ви не є цією королевою кубків, то це якраз вам порада. Будьте королевою кубків. Любіть свого партнера, і він буде любити вас, і у вас буде менше розчарувань у вашій сім'ї, чи там у коханці вашому, чи хто там у вас є пара. Якщо у вас немає пари, то вам просто порада тут уже пряма. Це вже не ви королева кубків. Тобто ви королева, але ви не кубкова для жінок, я кажу далі, продовжую для категорії жінок. Ви королева, скоріше за все, мечова або ще якась там друга. А вам просто порада від справедливості. Будьте справедливою, будьте сама з собою в першу чергу. Полюбіть спочатку себе і тоді полюблять вас. Якщо у вас немає пари, То це дуже схоже на те, що ось ви, якщо у вас немає пари, то це ось знову вам підказка, що бачите, що ви розчаровані постійно, а це тому, що ви не є цією королевою кубків, а треба королевою кубків бути. Треба бути любимою, любячою. Треба не бути такою жорсткою і гострою. Гострий розум – це добре, але треба ще вміти і любити, не забувайте. А мечі – це не любов, аж ніяк. Ніяк. Критичне мислення це до любві не відноситься. Людина з критичним мисленням не вміє любити. Віддано і щиро. І як це? Безвозмездно хочу сказати, так? То не, ну, безусловно, безумовною любов'ю. Треба вміти любити безумовною любов'ю. Якщо людина вміє любити безумовною любов'ю, то вона тільки королевою кубковою може бути. А якщо ви не кубкова королева, якщо у вас немає пари, значить ви не кубкова королева. І тут від справедливості вам порада. Ви то, що ви справедлива, то добре, але не забувайте бути справедлива сама з собою, вчитися любити і себе, і інших, і тоді у вас буде пара. Це для тих, хто не має пари. У вас вічно, як то, що йде якесь розчарування у партнерах. Для тих, хто не має пари, у вас вічно розчарування у партнерах. А тому що поставте на місце себе, на місце того мужчини, якого ви голова з плеч. Якщо ви королева мечів, вічно. Розумієте? Ну, поставте себе на його місце. Ну, мужики, вони ж теж люди, да? Вони ж теж з душою. Не треба їх завжди різати тільки серпом, як по тому самому, як кажуть. Треба ж трошки, ну, снисходительною бути. Це не означає, що там все всім прощати і дати по собі їхати. Ні. Ні в якому разі. Просто вміти бути мудрою, кубковою бути, щоб і себе любити, поважати, і їх любити. Але ж це не означає, що всіх попідряд. Коли знайдеться ж достойний партнер, який вам подобається, то вже не треба його там отим серпом потім самим, а бути кубковою. І тоді не будуть у вас розчарувань, і буде у вас все добре. Ну так, це для тих, хто одинокий. Для тих, хто в парі, то тут у вас таке, що у вас, в принципі, все добре, лише просто по дні, що тут якісь розчарування йдуть, то вам як порада, що не розчаровуйтеся, бо у вас все добре. Ви по справедливості заслужили любов. Ви кубкова королева, вас люблять. Не сумнівайтеся в своєму партнері, він вас любить, все у вас добре. Це для тих, хто в парі. Ну і для третьої категорії, звісно, для мужчин, якщо десь мужчина сюди попаде на канал, то тут будьте справедливим, любіть свою половинку. Якщо у вас є дружина, то дружину. Кохана, дружина, хто б там у вас не була. Якщо у вас немає, так як для жінок, якщо немає партнера, ви розчаровуєтеся постійно в жінках, а це тому, що ви несправедливо до них відноситеся, ви не вмієте їх любити.
І ви, можливо, ви самотній мужчина, ви розчаровуєтеся вічно, лиш прийде якась жінка, і ви вже розчарувалися, вже розбіглися і все. А тому що ви несправедливі з ними. Треба бути справедливим, треба взаємно любити і її. І вона вас буде. Не тільки, що вона вас, а ви її ні. Що ви, тут може бути таке, що ви по справедливості для мужчин, що ви мрієте. Просто ця королева, це ви мрієте, ви шукаєте таку королеву кубкову. То ви її навчіться спочатку її любити по справедливості, не тільки себе любити, а і її. І тоді у вас не буде оцих розчарувань. Отака порада для мужчин. Якщо мужчини попадуть на канал. Ну, а так, більше не знаю, для яких ще категорій. Для тих, хто заміжня, сказала. Для тих, хто самотній, сказала жінок. І для мужчин сказала. Що ще не сказала? Не знаю, ніби вже все сказала. А здається, що щось не сказала. Странно. Добре, другий варіант. Якщо щось, у вас якась ситуація така, що я дійсно щось не сказала по вашій ситуації, напишіть в коментарях. Бо мені здається, що все витягнуло для всіх категорій людей. Все сказала. Другий варіант, що вам радить справедливість. Ну, бо тут, бачите, що ще не сказала, ось що головне, да. Тут так випадає, що королева кубкова, і навіть дно кубки, і двійка кубків, карта тут стосунки, другий варіант. Тут що стосовно стосунків. Якщо ви щось загадали на якусь роботу, на якесь щось, я не знаю, ну, на щось навчання, роботу і т.д. і т.п., не про цей, не про стосунки. Ну, то це, вибачайте, це не ваш варіант. Бо тут просто про стосунки, тут емоції, емоції, ще раз емоції. Справедливість між емоціями, бачите, між картами емоцій справедливість одна. І тим більше, що у нас прямо випала двійка кубків. Прямо випадає карта любовна. Тут тільки стосунки. Любі стосунки, любої категорії, любого статусу стосунки, ну тут тільки стосунки. І для чоловіків, для жінок тут стосунки. Так що ось так, другий варіант, що якщо щось інше, то ну, не знаю, ну, це не ваш варіант. Якщо ви там щось загадали на якихось ворогів, чи, як я вже сказала, роботу, навчання, то Якщо щось ви таке загадали, це не ваше. Бо якщо б ви там, ну, особисто сказали імена свої, да, особистий розклад, то на любу тему ще можна було би щось з цих карт витягнути, плюс, звісно, на особистому розкладі треба ще допи брати більше карт. А на загальному тут уже нічого більше не скажеш, бо то, що воно не підходить, не сходиться. Тому другий варіант тут, якщо ви щось загадали інше, не як і у вас не стосунків, не стосується. Якщо ви нічого не загадували, то ось вам така порада. А якщо ви загадали щось, я казала, можна і загадувати, можна нічого не загадувати на даному тему відео. Якщо ви щось загадали не стосовно не стосунків, Не відносин між чоловіком і жінкою, то це не ваш варіант. Не все. Ось так, другий варіант. Так що, якщо щось не зрозуміло ще, то я кажу, мені здається, що ніби вже все сказала, але якщо щось не сказала, ще пишіть в коментарях. Так, все, дякую вам за увагу, другий варіант. Так, всім дякую за увагу. Першому варіанту і другому варіанту, всім, хто заглянув на це відео. Дякую вам за увагу, всім вам справедливості, справедливої у всіх сферах вашого життя, щоб все у вас було справедливо. Справедливості нам усім від вищих сил, щоб Україна вже перемогла, щоб прийшла вже справедливість на нашу землю, полетів бумеранг уже на ті болота. Цієї справедливості бажаю найбільше. Все, дякую вам за увагу. На все вам добре. Пишіть в коментарях, що як кому відгукнулося, не відгукнулося, зрезонувало, не зрезонувало. Сподобалося, ставте лайки, не сподобалося — дизлайки. Гостей каналу прошу підписуватися на канал, а підписникам дуже вдячна за те, що підписалися, що переглядаєте і що коментуєте. Слава Україні, слава нашому роду. На все вам добре, до зустрічі!